Всім привіт, мої підписники українські. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, хто любить Україну.
Ендерполар 7642 приєднується.
Хтось приєднується до мене. Ну, не зважайте, але ми починаємо. Спочатку ми зараз підемо до друга, який приєднався на план. Україна, скажи привіт всім. Що ти мене б'єш, українець? Що, не українець? Чи українець ти? Ти якийсь дивний сьогодні. Та не зважайте. Ну, не звертайте на нього увагу. Але ми сьогодні граємо в Майнкрафт виживання. Так, друзі? Пішли дерево добудемо. Чи ти мене б'є? Досить мене бити. Ти мене поняв? Українець. Досить мене бити.
Ендермілкіт 5084 приєднується.
О, ще хтось приєднується.
1029 приєднується.
Ви не зважайте, але. Так, а ми хоч пішли дерево добувати. Угу. Угу. Яса. О, ми йдемо в село. І, до речі, хто любить Україну, ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А я Валік. Так, нам треба знайти в селі. Тут немає, тут теж щось нема. А я бачу якийсь домик, це що? За домик? Це що, нове село якесь? Чи що? Дивіться все ролик і підписуйтесь на мій канал.
Ендермілкіт 5084,
О, ти приєднався.
54.
А що ти тут забув? А ти що, такий бойовий, да? Та ви вже мене достали битись. Не можна битись, ні-ні. Я з українець, не можна мене бити, не можна. Так, я побачив тут динаміт. А це що в мене в руках, вибухівка? А откуда вона? А, тікаймо.
Ендерполар 7642, Ендерполар 7642 телепортовано до Ендермілкіт 5.
Так, це мої друзі, а ви не звертайте увагу. А кому сподобалось відео, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Адже все буде приємно. Всім до побачення.